Була собі така в Україні державна пенітенціарна служба. Чиновники по догляду за в'язнями. Тюрми, колонії, СІЗО. Була, тому що її якраз зараз розформовують, але в останні дні своїх повноважень тюремники закупили в'язням риби. По-перше, на понад 100 мільйонів гривень. По-друге, з шаленою переплатою. І по-третє, з хробаками. Про низьку якість за високою ціною Аліна Стрижак.
У цьому непоказному будинку донедавна вирішувалися умови утримання всіх ув'язнених країни. Що їсти, на чому спати, чим лікуватися. Тут розміщувалась пенітенціарна служба. У травні пенітенціарку ліквідував Кабмін, передавши повноваження служби Мін'юсту. Мовляв, засуджених стало менше, тримати окрему структуру немає сенсу. Перед ліквідацією пенітенціарна служба закупила рибу і зі швидкістю світла розподілила її по колоніях та СІЗО. Сума закупівлі вражає 117,5 мільйонів гривень. І отримає їх приватна, нікому невідома фірма за трохи більше 2000 тонн мороженої риби, путасу і сардинели. Путасу виглядає ось так. Риба путасу в магазині коштує 28 гривень. Це роздрібна ціна і значить, що в неї вже входить ПДВ, доставка, націнка магазину. Я взагалі не розумію, чим керувалася пенітенціарна служба, коли закуповувала таку ж рибу по 50 гривень за кілограм. За такі гроші ув'язнених могли б годувати коропами та амуром. Натомість вдва дорога купили сміттєвої риби. Від путасу 3 роки тому відмовилось Міністерство оборони через паразитів. Не в міністерстві, у рибі. Вона завжди заражена гельмінтами. Вживати її у їжу ризиковано. І навіть сама пенітенціарна служба 2 роки тому перестала закуповувати таку рибу, розповідає колишній керівник служби Сергій Старенький.
Наявність в ній токсичних якихось лічинок гельмінтів, вона, в принципі, підтверджувалась тими аналізами, які ми проводили раніше. Тому і було прийнято рішення її заборонити.
Проте нове керівництво тюремників повернуло рибу з червами на столи ув'язнених. І нашій програмі винесли заморожену путасу просто з холодильників однієї з колоній. Морожена риба, яку ви зараз бачите на екрані, приїхала до нас прямісінько з одного з холодильників закладу пенітенціарної служби. І зараз, поки риба остаточно не розтанула, ми завеземо її до лабораторії, щоб перевірити, наскільки ця рибка безпечна для людського організму.
З'ясувати, чи є щось у м'ясі риби, дуже просто. Всього 46 гривень, і на тебе працює цілий науково-дослідний інститут. Фахівці кажуть, рівень гельмінтів перевищує норму на 45%. Взагалі путасу переважно купляють для годівлі звірів. Проте ділкам із пенітенціарки це не заважає годувати рибою зеків та подавати її у СІЗО.
Зараз там і варять, і смажать, і видають, і деякі там, можливо, засуджені навіть в сушеному виді, і там в'ялять на деяких місцях. Ну, це не в столових, а такі саморобки, скажімо так.
В замовленні тюремників була не лише вічно червива путасу, а й цілком пристойна сардинела. Тільки скільки чого невідомо. Самі тюремники говорять, та яка різниця? Ну, різниця в тому, що одне їстівна риба, а інша не дуже. І коштують вони абсолютно по-різному. Тож сардинела там може 2 кіло, і за ті переплатили. Кому переплатили? Фірмі з вичерпно морською назвою «Тест Кабель». Ви вслухайтесь, ця назва ніби промовляє до вас, яка ж риба?
Друга риба, яку купили тюремники – сардинела. Ми телефонуємо постачальнику в Одесу, який везе рибу із Мавританії. Називаємося фірмою, що виграла тендер на поставку риби в колонії. Постачальник одразу, не торгуючись, готовий розвести нам по всій країні цю ж рибу без зайвих питань максимум за 36 гривень за кілограм.
В пределах, ну, может, гривны 33, может, 35, где-то вот так.
33-35. И это тоже плюс 1 гривна за доставку, да?
Я думаю, что да. По безналу все как положено, по договору все, ну, я спокойно заказываю вам контейнер, привожу его, растамаживаю и развожу вам туда, куда вам надо.
Хорошо, такой вопрос, от кого? Ну, то есть вы работаете вот как интертрейдинг?
Да, как интертрейдинг.
Скільки в колонії та СІЗО закупили путасу, а скільки сардинели, незрозуміло, хоча путасу набагато дешевша.
Це нормальна практика для бізнесменів, які хочуть заробити гроші. На вітрину виставлено, нібито поставляють сардинелу, яка дорожча і якісніша. Але насправді масово йдуть поставки путасу, а сардинели, скоріше за все, йдуть поставки такі невеликі, разові, для того, щоб просто потім по звітам провести, що ми поставляли і путасу, і сардинелу, що ви від нас хочете.
Тож підрахувати точну переплату складно. Але навіть за найскромнішими підрахунками, якщо риби закупили в рівних долях, це 30 мільйонів гривень. Фірма, куди від тюремників підуть 117 мільйонів за рибу, непроста. В сенсі, знайти її дуже непросто. Вона називається «Тесткабель». Орендує кімнатку ось у цьому будинку. Але й у кімнатці в робочий день нікого нема.
Что вам надо?
Фірма «Тесткабель», скажіть, будь ласка.
Кабель здесь нет.
А, это не здесь, да?
Фірма цього чоловіка здає в оренду кімнатки, зокрема і тест кабелю. Говірким він буде недовго.
Я все приму. Что вы, откуда, вы кто?
Я з телеканалу з наших грошей.
А, нет, тогда я вас не принимаю.
Власники тесткабелю змінювалися кілька разів. Утім, зміни виглядають суто формальними. Два співзасновники, які переписували фірму між собою, взагалі сусіди. Батьки одного з них дали вичерпну характеристику багатомільйонному бізнесу на держзамовленнях.
Еле кінці з кінцями щось зводять, ну, то есть вони хлопці прості, зірок з неба не хватає.
Розповідають, фірма взагалі займається технікою. В інтернет-каталогах тесткабель також фігурує як електротехнічна лабораторія. А рибу вони возили коли-небудь, будь-коли?
Рибу?
Да.
Абсолютно ні. Це взагалі щось якийсь абсурд.
Ні, це хтось.
Це хтось щось десь вони з абсолютно рибою, де вони її брали і возили, чи що, абсолютно ні.
хтось щось намутив трошки.
Наскільки
Вони рибу возили, Вова привозив, як вони з Ігорем їздили на рибалку сюди на залив, то отаких карасиків для кота штук 5 привозили.
Ой. І удочкою ловили. Ну,
Кілька слів про журналістську вдачу. Бачите, дізнатись, хто насправді стоїть за цим кабелем, хто, так би мовити, в кінці грошового потоку, було б неможливим. Якби за півгодини після візиту до цього, вибачте, офісу нам не написала одна дуже відома в держзакупівлях особа з питанням, а чого це ми туди поперлись. Знайомтесь, Марина Ставська.
Марина Ставська – людина непроста. Це сусідка Петра Порошенка. Ось тут живе український президент, а тут Марина Ставська. По-друге, Марина Ставська – дружина одного з впливових очільників СБУ часів Януковича Андрія Кміти. До революції Кміту називали комерційним директором СБУ. Він керував департаментом контррозвідувального захисту економіки. Потім переведений на посаду очільника СБ в Івано-Франківську. Зараз Кміта мешкає у цьому маєтку. У дворі метушиться домашня прислуга. Їх тут штат із десятка людей. Під час нашого візиту із двору Кміти виїжджає Рейндж-Ровер, записаний на сестру СБУшника Ольгу Вітку. 2 роки тому Ольга продала до Держрезерву супердороге масло за 5 мільйонів, розігравши тендер із дружиною свого брата. Чи може собі дозволити таке життя співробітник СБУ? Лише якщо йому щастить із дружиною і падчеркою. А в соцмережах падчерка Кміти Христини, розкішні автомобілі та звіти з п'ятизіркових готелів і елітних магазинів. Офіційно Христина – власниця архітектурного бюро, робить інтер'єри для олігархів.
Фінансове щастя родини Кміти забезпечує бюджет. Не тому, що в Кміти зарплата, а тому, що його дружина постачає що завгодно, куди завгодно, аби лише державі. Держрезерв, армія, колонії, СІЗО – тільки платіть. І дивним чином її конкуренти зникають з торгів, ну, наприклад, за неправильно оформлені документи. З пенітенціаркою ситуація трішечки інакша. Там саме Ставська була нібито конкурентом кабелю, нібито програла, але, бачите, про життя переможця знає все і миттєво. І про життя тюремників теж, тому що багато знайомих.
Останнім керівником пенітенціарної служби став Володимир Палагнюк, земляк Кміти. Син Палагнюка Юрій працював із Кмітою в СБУ. Фірма «Тесткабель» прийшла на торги пенітенціарної служби одночасно з призначенням Палагнюка. Втім, навряд чи «Тесткабель» є фірмою виключно родини Кміти і Ставської.
Це фірма, яка просто, скоріше за все, наближена до людей, які відповідають за фінансування і закупки в пенітенціарній службі та в Міністерстві юстиції, і яка просто, не маючи власних об'ємів, скажімо так, на жаргоні підприємців це називається продає квитки. Хтось хоче із підприємців поставити рибу, вони йдуть до цієї фірми, знаючи, що вона виграла, і за певний процент, відкат так називаємо, вони покупають собі право на те, щоб поставити там певний об'єм якоїсь риби. Колонії, слідчі ізолятори, вони перебувають в такому підвішеному стані, в стані хаосу, тому що їхніх керівників, командирів нібито ліквідували, по закону ними ніхто більше не може керувати, крім тих, кого ліквідували. І це призводить саме до того, про що я кажу, що крадуть як в останній день, тому що попиту немає, ніхто не спитає.
Власники «Тесткабелю» не знайшли часу поспілкуватися, а Марина Ставська звинуватила нас у замовності, хоча перед цим запевнила, що до «Тесткабеля» немає жодного стосунку. А тим часом у Міністерстві юстиції саме зараз ідуть торги за посаду заступника міністра, який відповідатиме за питання колоній і СІЗО. Це дуже ласий шмат – 150 майнових комплексів, понад 3 мільярди бюджетних грошей щороку. Кожен хоче і таку рибку з'їсти, і в крісло сісти. Ну а програма «Наші гроші» буде слідкувати, як українським чиновникам вдасться це зробити і не обляпатись.
Одне питання не дає спокою. Як так можна? Ну, вкрасти в державної школи – розумію, діти наших фігурантів там все одно не вчаться. Обібрати пенсіонерів, лікарні, армію – це буденність. Однак купляти погані харчі в тюрми? Що ви робите? Ви ж купуєте фактично для себе.